Медовий місяць. Оженився стильний Боба, взяв дівульку Жанну. Через місяць він признався слюсару Івану. Бачу, брате, що женитьба діло не шутейне. Сумніваюсь, що на світі щастя є сімейне. Щастя є, сміється слюсар. Це я добре знаю. Я собі сімейне щастя ясно уявляю. Це таке, як бочка з дьогтем. В неї для приманки зверху влито трохи меду, так не більше банки. Меду вистачить на місяць, може, на півроку, а вже далі з чистим дьогтем матимеш мороку. Ех, зітхнув нещасний Боба. Дорогий браточку, значить, я не з того боку відкупорив бочку.